Дорогі друзі, вітаємо магістрів історії, які сьогодні отримали дипломи про повну вищу освіту. Ура!
Для вручення дипломів запрошуємо магістрів спеціалізації «Юдаїка». Дипломи вручає керівник магістерської програми «Юдаїка», доктор філологічних наук Хамрай Олексій Олександрович.
Обов'язково. Шановні колеги, я тут весь час сидів і думав, що треба сказати щось приємне і колегам-викладачам, і колегам-магістрам. Колегам-викладачам я можу сказати дуже коротко. Ми зробили. Вже вдруге. От, незважаючи ні на що. А, а колегам-магістрам мені є багато чого сказати. Я вже сподіваюся, що теж багато сказав, коли вони ще навчалися. Що мені, що я пригадав, так це <clears throat> коли відомий сходознавець пан Омелян Пріцак в дев'яносто першому році повернувся в Україну, щоб очолити інститут сходознавства, він ну, почав контактувати з колегами і з різними несподіваними моментами, мав справу з різними несподіваними моментами якогось радянського, пострадянського походження, читав різні тексти. Ну, ви розумієте, сходознавство, воно приваблює авторів різних, дуже своєрідних текстів. От. І найвищий комплімент, який я взагалі від нього чув, не тільки по відношенню до себе, а взагалі. Він казав, ну, людина принаймні розуміє, про що вона пише. Так от я сподіваюся, що випускники програми «Юдаїка» розуміють, про що вони пишуть, принаймні, судячи з тих дипломів, які вони захистили, дійсно, в галузі юдаїка вони дійсно розуміють, про що вони пишуть. І я хочу їм побажати і надалі розуміти, про що ви будете писати. Дякую за увагу.
Дипломи магістра отримують Берлінська Марія Сергіївна, Іллясова Аліна Григорівна, Кучірко Оксана Ярославівна, Пономаренко Костянтин В'ячеславович. Юркевич Галина Михайлівна.
Дорогі друзі, давайте привітаємо перших в Україні магістрів зі спеціалізації юдаїка.
Для вручення дипломів запрошуємо магістрів.